Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот жіночих різноманітних курточок за суперціною. У лоті вісім штук. Є куртки парки, довгі курточки, куртка бомбер, є дублянка з екошкіри та така чудова подвійна курточка від Esmara. Коротенька, вона двохстороння. Це вивернута сторона, вона схожа на шубку. Інша сторона звичайна чорна курточка, має кишені, розмір S. Далі дублянка з екошкіри від Blue Motion, колекція Holly Berry. Вона на гудзиках, розмір М. Класична модель, вона ніколи не вийде з моди. Гарної якості, буде служити дуже довго. Наступна курточка яскравого срібного кольору від Esmara, розмір S. Є кишені на блискавках, ворот стоїчка з захистом підборіддя. Всередині чорного кольору є приховані кишеньки. Далі бомбер від H енд М зеленого кольору, розмір ікс ес. Далі довга курточка від Esmara, курточка з капюшоном, розмір М. Спереду є кишеньки. Також всередині кишені на липучці. Курточка легка та дуже тепла. Та останні курточки — це три парки синього кольору. Це розмір S, вона з капюшоном, капюшон зі штучним хутром, який знімається, капюшон на шнурочках. Спереду накладні кишені на кнопочках, курточка Єврозима. Та наступна модель, їх у лоті дві штуки, розмір тридцять восьмий та сорок четвертий. Всередині зі штучним білим хутром, утеплена, капюшон з хутром, який знімається, пояс регулюється шнурочком, а дві накладні кишені зверху та дві знизу. Замовляйте лот у наших менеджерів, детальну інформацію ви дізнаєтесь біля відео. Всім дякую за увагу!